Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Хідекі Камія!
Хто?
Творець Байонети та Devil May Cry, геймдизайнер і співзасновник Platinum Games покидає власну студію.
Що ж, мабуть, я піду.
Проте цей вельможний пан запевнив, що й надалі продовжить роботу в ігровій індустрії, тож ми ще почуємо новини про його нові ігри.
Що ж, побачимо.
Інтернетами ширяться плітки, що Netflix планує знімати серіал за мотивами ігрової серії Baldur's Gate.
Це ідеальний сюжет для порнофільму.
П'єр Лу Гріффе, відповідальний за консолі Valve, запевнив, що ще кілька років компанія не випускатиме умовний Steam Deck 2.
Мені все одно.
Журналюги із Bloomberg запитали Capcom, чи продались би вони, якби Microsoft захотіли їх придбати. На що горді японці відповіли, що вони б культурно відмовились. Те, як ідуть справи зараз, їх цілком влаштовує.
Може, я зможу їх переконати.
Думаю, ні.
За документами, що нещодавно спливли до мережі, Спенсер очікує, що Starfield принесе компанії 1 мільярд доларів.
Джентльмени, вже за якихось 5 днів усі ми розбагатіємо на 100 мільярдів доларів.
Серед забавок, що оцінює рейтингова комісія, допитливі користувачі інтернетів помітили Switch-версію другого Red Dead Redemption. Що ж, власникам перемикача потрібно готуватись до тотального даунгрейду, хоча після порту нового МК їм, напевно, вже абсолютно нічого не страшно.
Знайомтеся з цією цифровою гидотою деінде.
Коли ви дивитесь це відео, напевно, вже релізнулось доповнення до Кіберпанку під назвою «Ілюзія свободи». Всі, хто попередньо грав, нахвалюють DLC, стверджуючи, що воно вийшло не гірше тих, що колись виходили для третього Відьмака. Тож обов'язково треба ознайомитись особисто, тим паче, що там із старту доступна українська локалізація.
Якщо дозволиш, думати буду я. Дякую.
Від локалізації, до речі, сильно пригоріло в мешканців країни 404.
Русня горить.
Та настільки, що в проєкті ожили сру акаунти, аби їх заспокоїти, що, як на мене, вже Та, уявіть собі, у них досі були російські акаунти в соцмережах.
Пахне гівном.
Та все ж, як би не хотілося цькувати поляків за досі активні московицькі соцмережі, спершу треба дякнути за переклад такої величезної забавки, яка реально на гайпі, в принципі, як і Baldur's Gate тоді був. Ну і за підтримку у вигляді донатів фонду Притули. А тоді вже можна й поштурхати їх, бо на двох стільцях довго не всидиш.
To już ostatnia prosta. Nie spierdol tego teraz.
Ну і, звісно, моніторити, які зміни вони внесуть в переклад. Попри те, російську озвучку з доповнення вони таки знайшли в собі сили вирізати.
Мова – це зброя.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів і до середи.